Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 8 червня – Всесвітній день океанів. У цей день співробітники багатьох зоопарків та акваріумів координують свої зусилля, аби зберегти різноманітність морських глибин. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Привіт, мене звати Катя. На Тернопільщині 8 червня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, вдень 24-29 тепла.
Привіт, мене звати Ліда. У Тернополі 8 червня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла.
8 червня у народному календарі день карпа корополова. Це вдалий день для рибалок. Говорять, що на карпа добре коропи ловляться. Я ж бажаю всім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на TV-4.